Одного разу перед початком новин я стояла в студії і наспівувала пісню. Випусковий, який це почув, миттєво скачав трек і вивів музику в студію. Почалася така неформальна моя розминка з дискотекою під овації колег, і десь в цей момент ми пропустили початок прямого ефіру. І новини стартували з неформального і курйозного, незрозумілого для глядачів танцю ведучої.
Була ситуація, коли я прощаюся з колегами з іншого телеканалу, сідаю з своєю журналісткою в таксі і їдемо. Їдемо, їдемо і розуміємо, що ми кудись не туди їдемо. І як виявляється, ми сіли в таксі, яке викликало собі е, колеги з іншого телеканалу, а вони сіли в наше таксі. І вони це теж не зрозуміли відразу. І в результаті ми приїхали до них на канал, а вони приїхали до нас.
Пам'ятаю, як в юному віці поїхав з новою журналісткою, в якої була перша зйомка, на коментар. Ми приїхали, виставились, я натискаю на рек, і мені каже: вставте карту пам'яті. Ну, я її просто забув. Така, такий доволі незручний момент вийшов, я так тихенько, швиденько, пішечком вернувся на своїх двох на офіс, взяв карту пам'яті, чим повеселив своїх колег, а потім повернувся за кілька хвилин так само на своїх двох туди, де я ще повеселив і нову журналістку. Ну, ми всі разом посміялися. Не забувайте, друзі, своїх карт пам'яті.
Новини на Сфера еф ем.
Одного разу я пам'ятаю, коли я читала ранкові новини, я випадково помилилась з посадою одного з обласних чиновників. І він, ймовірно, на мене образився. Простіть, я не хотіла.
За один робочий тиждень я провів сорок п'ять випусків новин з п'ятдесяти п'яти можливих. Це насправді важче, ніж здається, і пам'ятаю свої емоції, свій стан. В п'ятницю тодішню пішов додому і буквально забув, де я живу. Того це точно те, що я буду пам'ятати завжди цей тиждень, і ніколи, напевно, такого не зроблю знову.
Декілька місяців тому ми з Наталкою заряджалися в прямому ефірі, в прямому сенсі, тому що ми вирішили вдаритися в спорт. Тому е, ваш покірний слуга стояв ось тут, в цій студії в планці, е, і після цієї планки, після цієї справжньої такої зарядки, е, я вже заряджений говорив в ефірі е, для людей, розповідав якісь цікаві історії, щоправда, е, трішки задихані ми були, хто я знає, що люди подумали.
Найяскравіше запам'ятався момент з першої зйомки, коли ми зі знімальною групою добирались на локацію повз державну адміністрацію, і я у них запитала: а це центр міста? Вони доволі кумедно на це відреагували, а я просто не місцева.
На телебаченні я працюю не так вже давно, тому у мене немає як таких яскравих спогадів, але коли людину, яка крім спорту нічим не цікавилась, відправляють на сесію міської ради, це просто незабутні враження та емоції.
Була колись у нас така ведуча, давно вже в минулому, яка дуже любила тараторити. Ну, вона дуже швидко начитувала тексти в студії. І коли монтажер добирався до монтажа, він зазвичай бачив тільки діаграми, аудіодіаграми, і ніколи не дивився на ті місця, де вона збивалася. І глядач дуже часто чув в ефірі на-на-на-на-на, тюти, і пішло все далі, типу, якось так.
Як тільки ми приїхали на новий офіс, ми ще не встигли облаштуватися повністю. Мені прийшов сюжет, і мені в прямому сенсі потрібно було його змонтувати на колінах, сидячи посеред пустого залу, де був лише мій один комп'ютер.
Мій найяскравіший спогад з роботи – це зйомка навчань нацгвардійців на одному з їхніх полігонів. Тоді нам, журналістам, дали змогу побувати на місці бійців Нацгвардії, і ми навіть могли постріляти зі страйкбольної зброї. Це найяскравіший спогад, тому що е, журналісти можуть перетворюватися в будь-кого, вчителів, військових, медиків. Ми можемо спробувати усі, абсолютно усі професії.
Був на п'янці з друзями, і було спеціальне замовлення, яке я мав е- озвучити в ефірі, бо радіо слухали. І я пішов на радіостанцію, ну, вірніше, моє тіло прийшло на радіостанцію. Телефон до нас у студію три два два, два два два, три три три, три два два. Ну і на тому моя кар'єра на тій радіостанції завершилась. Найцікавіше і найсмішніше було те, що е, за цим процесом і спостерігали в даний момент, в реальному моменті часу, всі четверо людей, які могли мене в той момент замінити, але їм було неймовірно цікаво, як я вишкребу з цієї ситуації, прийшовши абсолютно п'яним на ефір.
Однією з яскравих подій телерадіокомпанії «Сфера» є те, що ми тепер маємо не просто власний автомобіль, ми тепер маємо власний брендований тролейбус, який буде курсувати дорогами міста під номером три, під маршрутом три. Е, ідея і втілення відбувалося всією нашою командою. Було непросто, але нічого неможливого немає.